Ще такого урагану не було. Жах. Все позбивало градом. Боже. Було 4 персики на персикові в тому році, бо обмерз. Тепер весь персик валяється на землі. Помідори ще тут стоять, а на городі вже поломані всі. В цьому році, напевно, нічого не вийде. На дорозі пливе річка. Ріка пливе. Град такий був великий. Все позбивав. Кабачки всі в дирах, в отворах. І нічого з того знову не буде. Помідори плавають балконні. Ось такий град. Так сікло по чорному. Якийсь. І тут все плаває. Так доглядала, так підгортала. І зміст. Все в отворах. Все знищене. Хоч виноград не побитий сильно. Все перемішане. Юрій свою хурму сховав. Стихше. <laughs> Маленьку. А персика в цьому році не буде. Все позлітало лишнє. Кому поламало помідори, приходьте за розсадою. У нас ще є, вижила. Дещо поломане, а дещо ще є. З цієї сторони будинку помідори поломані. Тут також на грядці. Добре, хоч в парнику все ціле. Черешня наша почне гнити, там трошки ще залишилося. Також. Одним словом, погода нам допомагає. І похолодало. Холодно стало. Такі перепади температури шалені. Ось такі, друзі, справи. Огірки поки стоять. Тому що в мене на огірках вже стоїть сітка. Напевно, трохи менший натиск був негоди. І за парником вони. Не, огірки не посікло. Яся, а ти що? Боялася, втікала. Ти маленька пташка моя. Юрій ходить, <laughs> обсервує, що нам наробила погода, якої шкоди.
І що ти?
Щеплення вижило.
Щепки повижили, так? Добре.
Накриті були мішечком.
Мішечками. Ти так якби передбачав,
А помідори не вижили.
а помідори не вижили. То треба воду позливати.
Ой, хочеш сніжку?
Я зовсім не страждаю. Тільки пару днів було тепла. Який, покажи, град. Та він вже розтопився, а так сікло. Скажи.
Де як посікло помідори?
Поламало гілочки.
Вазонкові. Що, смачний?
Що ти їш?
Яся?
Яся?
Смачний град?
Яся сподобався. Яся!
Ну то маємо свято.
Зелені свята. Я кажу, щось дощу нема, не подібне на зелені свята. На зелені свята завжди падає дощ. А тут у нас пішов град. І не тільки дощ, і ще й град.
Да.
Там, може, треба, щоб вода стекла.
Хай стікає. Виноград побило. Поламало, бачиш?
Поламало.
Відломало всі ті.
І тут теж поламало. І що ж то буде тепер? Нічого?
Нічого, воно пусте з пазух.
Запасні. Вон всі хвостики. Якщо не змерз, тоді поломаний, так? <laughs> Боже, і там теж поламаний аж, так?
Все поломано.
То, що за персиком якось так сікло, а тут так якби скусив. Вон стоїть. Скошений, відкушений. А я тільки по листках подивилася, а зав'язки є.
Грона ще не нормовані. Він тільки почав цвісти.
Чи вже не буде що нормувати, якщо він верх більше не.
Я отам де вінців, що є, а ну сюди подивись. Дивись, скільки пару персиків було і що?
Та я вже сказала, що в мене вже персики.
Все валяється.
Ці персики валяються. Подивися, як мій... О, Боже, як побило.
Класно.
Подивися, як мої лопушки побило. Боже, яка вона бідна. Яка вона гарна була. Було накинуто щось на неї. І що тепер з неї? І ту побило всю.
Як розсаду побило.
Розсаду поламало. Ну ж там ще щось можна буде вибрати. Дивись, тут посікло все.
Посікло всі ті, попадало. Такі гарні ящики стояли з розсадою.
Ще можна зберегти, ще трошки буде.
А хурма?
<clears throat> Хурма теж, подивись, як поломана вся, подивись.
Так само, дивись. Бачиш? Кінчики всі пообломували. Листя всі побиті.
Такі
Ну, центральний провідник є. Стій, стій.
всі хвости пообламані. Цвіт є.
Що, виноград теж поламало тут.
Скільки валяється листків.
Знаєш, виноград вже цвіте.
Угу. Юпітер. Юпітер, Юрку, Юпітер.
Вон твій помідор впав.
Мій помідор, який пережив морози, пережив все. Валяється.
Пору йому треба поставити.
Я йому поставила опору, а хтось мені ту опору витягнув.
Дивися. Тут що з розсадою? Ні, тут цілий.
Тому що він низько, ну так якось йшло хвилею верхом.
Саджанці. Так, помідори був.
Тут пані Валентини паркан.
А огірки? Огірки посікло, дивись. Бачиш? В стаканчиках. Листячка повідрубувала.
Що ви так падаєте? Ну, там стакана градики валяються.
Серединка є, може відживе. Купа сміття. Наш труд перетворився на сміття. Дивися, горішки валяються, бачиш? Трапезунт наш. Дивись.
Всі горіхи пообшибовані. Цікаво там за хатою, що там. Робиш, робиш, а воно тобі все ламає і ламає. В цьому році дуже складно, правда?
Дещо вціліло.
Знову дощ. Селеру трошки поламало, ні?
А селери нічого не буде.
Хмари знову згущуються. Поломане, правда?
Так.
Черіки чорні.
Куди я до хати?
Тікаємо до хати.
Добре, що розсада вціліла.
Бачиш, я вчасно прийшла, сказала.
Не розсада, а
Кажу, Юрій, там на дворі ми сидимо в кімнаті, штори зашторені.
то хурма наша.
Кажу, вибігай скоро, давай <laughs> хурму ховай, тому що кінець її буде. Якраз встиг ще один ящик, а ні, ящик заховав, то.
Я вже бігав по граду ховав.
Типу, а є тільки помідори мої там стоять ще. Погода.
Будемо далі садити. Наша розсада є, виберемо ціленьку, насадимо, правда?
Вже осінь на носі.
Вже осінь на носі.
Цікаво, як наші кавуни на полі.
Боже, а там ще кавуни ми вчора висадили. Кавуни, перці. А перці, якщо все посікало. Яся, а ти чого сумуєш? М? Все добре. Огірки точно будуть.
Чого ти взяла?
Ну тому що їх не позбивало, стоять. Стоять як огірки, що?
Ближче подивися, що ти бачиш. Дивись, які штрипухи стоять на городі з помідорів.
Що ми будемо робити? Будемо насаджувати наново?
Пустять пасенки.
Тепер чекати 3 роки, поки вони пасинки, вони вже починали деякі вже цвіт мали, починали цвісти. Що таке? Що то робиться, га?
Так що вирощувати урожай, вирощувати щось вдома, та й на полях всюди. То є велика халепа.
Точно. Зато у нас урожай часнику точно буде. То вже добре. Так що не падай духом, не сумуй.
Ну така негода нас спіткала.
Що?